Добрий день! Сьогодні поговоримо про вкладку «Відкриті рахунки» в SERVIO POS. Вона знаходиться в лівій частині екрану з додатковими інтерфейсами. Для цієї вкладки ми можемо обрати варіант відображення «Список» або «Плитка». У варіанті відображення «Список» ми бачимо перелік всіх рахунків від найновіших до найстаріших. Плитка надає візуальне зображення у вигляді шахівниці, де чітко видно, який рахунок належить кожному з працівників. Натиснувши на плюсик біля певного співробітника, можна створити рахунок, який буде закріплений за ним. До рахунків можна застосувати фільтри: надруковані рахунки, за власником, за кодом дисконтної картки та власником дисконтної картки, за місцем надання послуг. У кожного рахунку можна подивитися, коли і ким він був відкритий, суму, місце, номер рахунку та примітку. У вкладці «Відкриті рахунки» також можна створити рахунок, натиснувши відповідну кнопку. Обов'язково поділіться в коментарях, чи сподобався вам огляд. Дякуємо за перегляд!